Вітаю на Першому Подільському. Сьогодні у проєкті «З перших уст» говоритимемо про сучасні підходи до освітнього простору, зокрема до студентського життя. Як завжди, говоритимемо на прикладі одного з найвідоміших університетів Хмельниччини та й України, напевно, адже е, немає студентів, які б не були з інших міст. Говоримо про Хмельницький національний університет. Е, власне, сьогодні із нашим гостем говоритимемо про нові підходи, про те, що ви підготували для студентства. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, ви як молодий керівник, якою бачите головну місію Хмельницького національного університету у сучасному просторі освіти, коли, в принципі, навчальних закладів немало?
Я, як проректор Хмельницького національного університету, головною місією нашого закладу бачу його як потужним рушієм інноваційного, соціально-економічного, культурного розвитку університету, який є лідером серед не, не тільки Хмельниччини, а й всієї України, і навіть і, і, і за кордоном. І, відповідно, формування того середовища для студентів, де вони могли себе реалізувати як з навчальної сторони, так з наукової, з культурної, з, запровадити собі активне студентське життя. Тобто, щоб студент відчував себе як в себе вдома, щоб це для нього було альма-матер, якою він гордився і, і отримав ті знання, до яких він, звичайно, прагнув.
Якщо говорити про те, про, ну, власне, про студентів, то покоління змінюється і вони потребують кожного разу чогось нового. Можливо, поділитися, якими родзинками плануєте дивувати студентів в найближчі роки, там, будемо казати так, заманювати їх на свої факультети до, саме до Хмельницького національного університету.
Так, ви праві, що студенти змінюються, і це нормально. З кожним поколінням міняється взагалі бачення, світогляд. І, звичайно, зараз студенти, вони більш такі активні, креативні, вони не люблять якоїсь такої нудної, повсякденної діяльності. Тому ми завжди прагнемо для них створити щось таке цікаве, активне, нове, звичайно, з використанням якихось сучасних технологій. І сучасна база Хмельницького національного університету, вона постійно оновлюється. Ми прагнемо бути в тренді всіх сучасних технологій, це і комп'ютерні технології, і інноваційні лабораторії, які створюються, щоб студенти могли реалізовувати, навчатися, реалізовувати якісь свої знання на сучасних засобах. Це і технології там, і штучного інтелекту, і е, доповненої реальності, і симуляції, от, і сучасне технічне обладнання, яке університет намагаються інвестувати і використовувати в навчанні. Тому, звичайно, ми прагнемо, щоб студенти відчували себе, що вони навчаються в сучасному інноваційному навчальному закладі.
Ну і, в принципі, це і має велике значення, адже, напевно, простіше надати знання на прикладі, продемонструвати студентам, ніж лише на теорії.
Звичайно, звичайно. І ми дуже часто залучаємо практиків, і багато випускників наших вже є практиками, які також ми з ними активно співпрацюємо, і вони діляться своїм досвідом. Ми співпрацюємо з багатьма підприємствами, організаціями, які охоче допомагають нам і в плані практик, і в плані викладання, і в плані проведення якихось воркшопів. Це зараз дуже актуально і на часі, тобто поєднати саме навчання з, з практичною стороною. І ми намагаємося, щоб це так і було, і, і постійно здійснювалося.
Ні для кого не секрет, що в Хмельницькому національному університеті досить великий спектр вибору спеціальностей, але хотілося б зупинитися на такій темі, як міжгалузеві проекти. Які плануєте, можливо, втілювати найближчим часом, як плануєте їх розвивати?
Взагалі створення міжгалузевих освітніх програм – це досить таки актуальна і на часі ця тема. І, і в Міністерстві освіти обговорюють активно створення саме міжгалузевих програм. І, звичайно, ми над цим думаємо, плануємо. І є дуже багато ініціатив про створення і співпраці між факультетами, між спеціальностями. Ну, можна до прикладу сказати, наприклад, співпраця між економічними спеціальностями, айтішними спеціальностями, які можна створити на стику цих і економіки, міжнародних відносин, бізнесу, логістики, запровадити туди цифрові рішення, це вже айтішні спеціальності. Можна щось зробити спільне, наприклад, агроінженерія і екологія. Тобто дуже є багато ініціатив, ідей, і ми працюємо над цим. І я думаю, що в майбутньому ми будемо реалізовувати такі міжгалузеві освітні програми. Це, це, це досить актуально зараз.
Дмитро Миколайович, розкажіть про міжнародну співпрацю, які проекти плануються в рамках віртуальної мобільності.
Так, в нашому університеті досить активно розвивається міжнародна співпраця. І як ви якраз зачепили тему віртуальної мобільності, я, я хочу розпочати з неї, тому що це зараз дуже на часі, особливо в, в тому, в, так, тут, тут ви трошки вирішите, особливо в тих реаліях життя, в яких ми зараз живемо.
Угу.
От, що не всі мають можливість виїхати за кордон, і Відчути міжнародну мобільність в реалії. Ми у нас в університеті запровадили, і, до речі, є таким одним із перших в Україні, хто запровадили проект віртуальної мобільності COIL, це Collaborative Online International Learning, з, в співпраці з Бельгійським університетом. Тобто суть його в тому, що двадцять студентів з нашого університету і двадцять студентів з університету Бельгії, вони е, спілкуються між собою в, в Діскорді. Це такий досить таки популярний месенджер серед молоді. Ми його обрали. Він е, е, в першу чергу, то, що він дуже популярний серед молоді. По-друге, він досить інтерактивний, де можна е, досить ем, оперативно і гарно запровадити цей проект. Тобто вони були поділені на різні групи по кілька осіб, вони заходили в різні канали в Діскорді і в режимі аудіо і відеоконференції вони спілкувалися між собою. Вони знайомилися, вони представляли свою країну, своє місто, робили презентації. Так само наші студенти і їхні студенти задавали один одному запитання. Потім були курс лекцій від бельгійського професора, курс лекцій від нашого професора. Вони обмінювалися думками, обговорювали. Потім вони читали книгу бельгійського професора і писали коротке есе по цій книзі, і потім його так само озвучили, обговорювали. І всі отримали сертифікати про віртуальну міжнародну мобільність. От, і це досить таки хороший був проект, такий старт, я вважаю, і ми будемо надалі його розвивати. І у нас зараз в планах COIL два вже з Мексикою, з, з мексиканським університетом. От буде. Тобто це, це дуже цікаво, інтерактивно. І все ж таки надалі плануємо, щоб віртуальна переросла вже в реальну мобільність. Я думаю, що якісь студенти найбільш активні, вони зможуть все ж таки поїхати чи в Бельгію, чи в якийсь інший університет, і вже пройти стажування саме там. От. І це, це досить таки серйозно. Крім того, що якщо говорити про міжнародну діяльність, у нас в університеті працює дуже багато грантових програм, різних проєктів, і Erasmus плюс, і, і, і Горизонт, де і викладачі, і аспіранти, і студенти долучаються до різних досліджень, до різних програм співпраці з іноземними університетами. Працюють літні школи. Наприклад, багато студентів мають можливість поїхати влітку на канікулах і Провести свій час, допустимо, є такий приклад там в Румунії, в Румунському університеті цьогоріч проходили, в минулому році проходили в польському університеті літню школу, де вони знайомилися, спілкувалися, слухали лекції, гуляли містом. Тобто це, це, це дуже добре і розвиває їхні навички, розвиває мову спілкування. Вони там спілкуються з носіями іноземної мови, це, це досить позитивно.
Ви сказали за літню школу, і так само є проєкт зимової школи, наскільки я пам'ятаю. Можливо, цієї зими вже знаєте, куди поїдуть ваші студенти і з ким плануєте співпрацю.
Так, у нас є практика розвитку зимової школи. От, це також на, на зимових канікулах, коли студенти вільні. От, у нас була зимова економічна школа Україна Є С «Кроки до вступу». Вона була організована у співпраці з Асоціацією економістів-міжнародників, Інститутом міжнародних відносин Київського національного університету і, звичайно, нашим Хмельницьким національним університетом. Були задіяні кілька факультетів. Це був факультет міжнародних відносин і права, факультет управління адміністрування та туризму, факультет економіки та управління. І до цієї школи як в очному, так і в онлайн режимі. Ну, хмельничани мали можливість в очному бути. Гості під'єднувалися в, за допомогою відеозв'язку. Прийняло участь більше вісімсот учасників. Туди, туди запрошувалися представники різних організацій, структур. Там були посли різних держав, професори, як наші, так і іноземні. Були представники з Австрії, з Німеччини, з Молдови. Студенти та викладачі спілкувалися, задавали запитання, тобто практики розповідали про свої, про специфіку своєї роботи, от, ділилися з якимись своїми хитрощами, відповідали на запитання. Тобто це було кілька днів такого цінного досвіду в такому в змішаному форматі. От, і надалі ми також думаємо таке проводити.
Взагалі, як студенти реагують на такі проєкти? Адже, в принципі, канікули – це той час, коли можна відпочити, спланувати, там, провести особистий час там, з батьками, з друзями за межами навчання і за межами університету. А тут, якби, є продовження того навчання. Чи, чи всі реагують позитивно, чи є все ж таки ті, які відмовляються від участі в подібних проєктах?
Ну, я скажу, що взагалі всі активності такого плану, які якби додатково йдуть до навчання, ну, вони всі відбуваються за бажанням студентів. Тобто ми нікого не примушуємо, ніколи, студенти самі висловлюють свої бажання. І я вам скажу, що переважна більшість дуже позитивно до цього ставляться і дійсно приходять, їм цікаво, слухають, активно долучаються до цих заходів. І ми їх стараємося проводити, ну, не так, як звичайно проводяться заняття. Там і Є режими спілкування, режими брейкави, де вони можуть трошки розслабитися, відпочити. У нас були екскурсії в різні організації. Ми їздили в Гуфі-центр, у нас центр по переробленню відходів, де, до речі, керівник цього центру – це наш випускник нашого університету, нашої спеціальності міжнародні економічні відносини. От ми цим дуже горді. От, і він провів для нас е, цікаву екскурсію. У нас одною з темою була екологія і е, переробка відходів. Це було дуже цікаво, креативно. Потім ми, у нас був фінальний е, захід, де ми вже обговорили і підвели підсумки. От е, цей зимовий школець, він був в, в антикафе «Друзі», в такій невимушеній атмосфері, е, в, в режимі кафе, е, значить, де ми якби меню це були е, із запитань, які ми мали обговорити. І в такій невимушеній атмосфері, от в режимі цього кафе, і ми, World Cafe воно називається, ми обговорили, підвели підсумки. Тобто всі були просто прекрасно задоволені. Тобто це е, канікули з таким, з позитивним, з позитивним досвідом.
В Хмельницькому національному університеті ми вже знаємо від ваших колег чимало різних новинок і різних технічних нововведень в освітній процес. Чи будуть ще якісь технічні нововведення в освітній процес найближчим часом для ваших студентів?
Так, звичайно, ми намагаємося і робимо це постійно, оновлюємо нашу технічну базу. І ви сказали і за доповнену реальність, і штучний інтелект. Ми активно їх впроваджуємо в навчальний процес на заняттях студентам навпаки говоримо, що треба користуватися цими засобами. Від них зараз ми нікуди не зможемо відійти, і, і штучний інтелект – це тільки добре, тільки з позитивом. Звичайно, що кожен викладач знає, е, е, якщо студент використовує штучний інтелект, е, це зразу видно, якщо він його використав необдумано, чи він його підійшов до цієї, до цієї технології обдумано, зробив висновки і е, це все е, обґрунтував. То ми, то ми тільки дозволяємо от, це використовувати. Також є дуже багато технологій, наприклад, у нас зараз в логістиці запроваджується проект там FlexSim, який дозволяє симулювати будь-який процес. Тобто це процес віртуалізації і, і симуляції, де ми можемо зробити віртуально якийсь виробничий процес, імітувати логістичний процес, якийсь процес дослідження і робити на ньому експерименти, як в реальному житті. Тобто і такі проекти ми будемо використовувати. Сучасні лабораторії, як і в легкій промисловості, як і в виробництві, в агроінженерії, в ай ті. Тобто все це використовується і тільки буде в подальшому все більше накопичуватись.
Дмитро Миколайович, яким ви бачите Хмельницький національний університет через десять років?
Я бачу Хмельницький національний університет лідером е, наукової, інноваційної думки, е, лідером серед е, всіх навчальних закладів України, одним із найкращих університетів світового масштабу, де студенти відчувають себе. Ну, тут треба тут трошки виріжати. <laughs> Це, це дуже складне запитання. Де студенти навчаються, живуть, відпочивають, займаються активним студентським життям. Тобто я бачу університет майбутнього. Це інноваційний університет майбутнього.
Ну і на завершення, чим надихаєтесь ви в своїй роботі? Яке ваше головне натхнення? Де черпаєте ось ту енергію для досягнення тієї мети університету майбутнього?
Натхнення я черпаю від своїх студентів, тобто від того оточення, з ким я спілкуюся, тому що студенти – це молодь, вони активні, розумні, і, і в них величезна кількість енергії, і при спілкуванні з ними, і якщо вони чимось зацікавлені, якщо вони отримують якісь знання і від цього отримують, я бачу, задоволення, якщо в них активне студентське життя, це, звичайно, мене надихає, я сам відчуваю себе молодим, і, і тому в подальшому я тільки в своїй професійній, в своїй професійній діяльності я буду тільки намагатися створити для студентів таку атмосферу, де вони будуть себе відчувати лідерами і що вони навчаються в найкращому навчальному закладі.
Дмитро Миколайович, ми вже зрозуміли, наскільки активні сьогодні студенти, і вони активні в різних проявах, беруть участь у різних проєктах. Зокрема, хотілося б почути, чи є нові формати співпраці з самими студентами, зокрема у волонтерському напрямку.
Дійсно, студенти, особливо останнім часом, намагаються бути найбільш активніші. І от зараз на своїй посаді я також, незважаючи на ті реалії життя, в яких ми зараз живемо, все-таки зробити, щоб студентське життя було справжнім студентським життям. Як почався ковід, а потім і повномасштабне вторгнення, студентське життя просто воно, можна сказати, затихло. Зараз ми починаємо його трошки піднімати, тому що студенти, вони мають відчувати себе студентами. Ми приймаємо участь у різних конференціях, заходах, там, студентських інтелектуальних змаганнях, в студентських вечірках. Це все потрібно. І, звичайно, що в всіх цих заходах основною метою є те, що ми займаємося волонтерством. Тобто ми збираємо кошти, ми допомагаємо нашим військовим, ми дуже вдячні нашим військовим, тому що Завдячуючи їм, ми можемо тут навчатися, ми можемо навчати, ми можемо жити студентським життям. І всі заходи, які проводяться, вони йдуть з благодійною метою. Ми завжди оголошуємо збір на, на, на певні засоби. Ми допомагаємо багатьом полкам Збройних сил України. Вони просять нас допомоги в закупівлі певних засобів, і ми ці, і ми організовуємо пожертви для збору цих коштів. І будь-який захід, чи це якийсь інтелектуальний, чи, чи просто вечірка, ми завжди робимо його з благодійною метою, і частина коштів йде на благодійність, тому що зараз це наша місія – допомагати Збройним силам України.
І тим самим подаєте гарний приклад іншим, тим, хто вагається, тим, хто не так часто волонтерить, і тим, хто навіть забуває. На жаль, бувають і такі випадки. Щиро дякую вам за ваш вклад у студентське життя, за ваш вклад у майбутнє України, за щиру розмову. Бажаю вам успіхів, натхнення і вдячних, розуміючих, ініціативних студентів.
Дякую вам дуже, дуже було приємно.
Хмельницький національний університет із багатолітньою історією продовжує кувати професіоналів на різних факультетах. Із цієї розмови стало відомо, що Хмельницький національний університет і продовжує впроваджувати нові технології для того, аби освітній процес був не лише якісним, але й цікавим. Тож доєднуйтеся до лав студентства, обирайте кращі навчальні вузи та впроваджуйте свої проекти разом з активними викладачами та активними університетами.